Будьте тверді та мужні, не бійтеся і не лякайтеся їх.
Що не померзло, там є картошка.
У нас, на жаль, поламалася машинка пральна. Ми її 3 роки назад купували, не нову. Дощик іде. Ти дивишся, який дощик? Подивись. Друзі, вітаю на каналі. У нас вже обід. Середа. Вранці що ми робили? Такого нічого особливого, бо вже з самого ранку було жарко. Як завжди, зі своїм господарством управлялися, з молоком розбиралися, щось варили, щось прали. Накопали вранці картоплі для того, щоб приготувати смачне пюре картопляне. Така картопля не дуже крупна, попадається і мілка. Ну, ми її вибираємо, щоб обжарити. Також готуємо супи з неї, все робимо. Оцю жовтеньку білоросу ми соберемо і буде на семена на слідуючий рік. На дворі дуже жарко. Вчора був дощ, але навіть земля не замочена, просто прохолодніше стало. Ми ввечері могли піти прогулятися.
Тут он
Оля зараз ходить в табір християнський. Тут у нас в селі проводять. Дуже подобається. Приходить в 4 години, потім вдома обідає, відпочиває, десь щось мені допоможе і на 7 годину знов іде. І до 9 години вечора вони там ще щось проводять, щось слухають, щось співають так голосно, що чути аж сюди.
Будьте тверді та мужні, не бійтеся і не лякайтеся їх, бо Господь Бог твій сам піде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Повторення закону 31,6.
Молодець.
Вчора я хотіла піти і пішла туди вранці, але вони там проводили заняття, і я не могла не зняти нічого. Може, вийде сьогодні на вечір ближче, бо вдень дуже сильно жарко. Я зараз в кімнаті, і в мене просто піт річками тече, що я в кімнаті. У мене навіть потнічка зробилася на лобі. Душ прийняла і не видно, що помилася, бо все тече знов. А малеча тут лежить, <laughs> щось співає мені, щось розказує. Іду буду годувати, потім далі познімаю вам. Вчора раптово прийшов дощ, навіть в прогнозі цього не було. Але він такий був хороший, прохолодний, правда, з вітром, з однієї такої невеличкої хмаринки. Може, через те, що ми живемо під лиманом, цей дощ пройшов. Ми дуже вдячні Богу за нього. Але вже сьогодні знову жарко. І так жарко, що піт просто градом. У мене знов гора стірки, якої хочеш, і чорної, і білої, це все треба сьогодні попрати. Дуже хороша погодка. У нас, на жаль, поламалася машинка пральна. Ми її 3 роки назад купували, не нову, за 7 тисяч гривень на 7 кілограмів. І вона служила дуже добре. Але, на жаль, вийшов срок її, вже користувалися довгий час. У нас вона пропрацювала 3 роки. Я тепер думаю, купувати машину таку саму немає сенсу, тому що 7 тисяч, там, чи може менше, це все одно гроші. Краще збирати і вже купити нову, яка буде служити років 10, як не більше, якщо за нею добре доглядати. Насправді у нас не налаштовано все для ручного прання, нема таких мисок, таких посудини такої, де мити, тому що була машина пральна, закинув, поправ, тільки вивісив і все. Добре, що є ванночка, у нас дві їх. Одна, ну, така ж сама, тільки світленька, в ній купаємо малого. А цю я взяла, думаю, добре, що вона у нас є, в ній я полощу. Все налила повну. В цій я перу і відром ношу, вивішую. А це, слава Богу, що ще вода є, бо вчора її не було. Я не знаю, що сталося, просто воду вимкнули, чи там щось поламалося, чи просто вимкнули. Зараз дуже жарко, поливають сади, городи, хто там займається городами, і води не було.
Так що, слава Богу, що вода є, я користуюся цим, бо тоді, коли не було води, мені треба було малого покупатися, треба було все з цистерни витягувати. А ще господарство, яке в нас є, не маленьке, це треба все вручну наносити воду і всіх напоїти. Тим більше, що зараз жара така, і не тільки вранці, але вранці поїть, а треба напоїти в обід і напоїти ввечері. І це все вручну треба нанести відрами воду. То дякуємо Богу за воду. Добре, що є цистерна, що є де її зберігати. Пам'ятаю своє дитинство. Можливо, тоді це не так воно цінилося, чи не так воно було страшно. То в нас була криниця в дворі, вода була жорстка. І ми іноді носили воду, там жили біля нас недалеко сусіди, внизу була криниця, і ми таскали воду. Треба було закатки закатувати, такі каструлі, компоти варити. Треба було і праця у нас. Були які це роки, 90-ті роки, ну такі нелегкі. То я це зараз згадала, що зараз у нас такі самі роки <laughs> почались. Ну нічого, переживемо. Може, для когось це буде, я Америку відкрию. Ми не народилися в місті, ми самі родом з села, що я, що Олег. І ми звикли до такої роботи. Уже переїхали більш ми до міста. Це 2008 рік. І діти наші виросли більше в таких умовах хороших. То вони не знають цього сільського життя.
А ми
Цією війною повернулися назад у село і почали все з нуля. Дякуємо Богу, що є де жити. Дякуємо Богу, що є що вдягнути, що є їжа на столі. За це ми дякуємо Богу. Я думаю, що багато людей і того не мають.